Привіт, друзі!
Всім привіт!
Сьогодні з вами викладачі міжнародного рівня Беата Савчук та...
Яна Сабада.
І сьогодні ми з вами проговоримо про таку тему, як різниця в масі голосових зв'язок. Дуже часто на своєму прикладі люди мені кажуть: Беата, у тебе такі класні, сильні, високі ноти, белтинг, листок, а ось низи у тебе звучать невпевнено. Чому? Я відчуваю себе дуже-дуже впевнено насправді на своїх низах, тому що хочу пояснити сьогодні про те, що як є у світі різні типи фігури, так само у нас є різні типи голосових зв'язок. В чому вони є різні? В масі, в товщині. Також що в нас ще є різним? Це будова гортані, будова хрящів, правда, Яна?
Їх розмір, так.
Тобто, і це, звичайно, дає різницю у звучанні. І, наприклад, якщо в одної людини соль малої октави буде звучати так впевнено, так і класно, у іншої людини вона може звучати по-іншому. Наприклад, Аріана Гранде і зрівняємо з Крістіною Агілерою. Або ще кращий приклад – Аріана Гранде і Майлі Сайрус. Оце прям дуже такий класний контраст, так? Хоча вони будуть співати одні й ті ж самі ноти, але Майлі буде звучати на них більш впевненіше, а Аріана буде звучати для когось невпевнено, хоча вона візьме ту ноту і заспіває її.
Угу.
Послухаємо.
Давай.
І так, ця пісня називається Don't Dream It's Over, One Love Manchester. Цей концерт Аріана Гранде посвятила саме після теракту в Манчестері, коли відбувся теракт саме на її концерті.
Угу.
То цей концерт One Love Manchester був присвячений саме цій трагедії. І вона з Майлі Сайрус виконувала тут пісню Don't Dream It's Over. Давайте з вами послухаємо.
There is freedom within, there is freedom without. Trying to catch a deluge in a paper cup. Many battles ahead, many battles are lost, but you never see the end of the road when you're traveling with me.
While you're traveling with me. Hey now, hey now, don't dream it's over. Hey now, hey now,
When the world comes in,
they come, they come to build a wall between Us, but they know they won't win. I'm gonna save you. And now I'm towing my car. There's a hole in the roof. My positions are causing me suspicion, but there's no proof. Hold on, I gotta see. In the paper today, it tells of war and a race, but you turn right over to the TV page. I got the lyrics hidden right over here. Hey.
Про що я хотіла сказати? Почула різницю.
<laughs> Ну, звісно.
Майлі навіть почула, що Аріані вже там важко, да? І Майлі таке, окей.
Мгм.
Начнемо з того, що дивилася цей концерт, ця пісня була спонтанною, вони не планували її співати, тому Майлі знає цю пісню дуже добре, тому що вона її обожнює і співає дуже часто.
Мгм.
Різниця, взяла вона ту ноту, правда? Взяла.
Мгм. Взяла.
Але не так вона звучала впевнено, чи не так сочно, як у Майлі Сайрус.
Мгм. Я б ще це додала до тих, хто любить приходити з запитами «Я хочу співати як хтось». Тобто ви не будете співати як хтось, ви будете співати в своєму тембрі, своїми, да, у кожного свої звички, розмір гортані, хрящів, голосових складок, тобто все це буде... Ти не можеш стати іншою людиною, тобто <laughs> да, просто фізично ти не можеш стати, у тебе своя анатомія, своя фізіологія, тобто все це...
Згідна. І треба, як Мерая Керрі зробила, в своїх мінусах шукати свої плюси і використовувати свої плюси. Ось дивіться, Аріана Гранде має свій такий, знаєте, lady style, да? Вона така прям дівчинка-дівчинка, і вона навіть перейшла ось так говорити.
Мгм.
Оце, oh yes, oh my God, і в неї трошечки така плаксива подача через край. Так, і таким чином вона згладила весь свій регістр в один колір, в один стиль, що
Мгм. Мгм.
і в неї що такі ноти середні, що в неї ноти ось такі високі, і в неї ось такий згладжений тембр. Хоча вона дуже класно вміє копірувати інші тембри. Але для себе вона знайшла свій стиль, в якому вона звучить цілісно, красиво.
Так.
Да? І скажи мені, чи скажуть Аріані Гранде, що слухай, щось ти там не впевнено в тих нотах звучала.
Мгм. Я думаю, що ні.
Ребята, зато мені ви можете таке казати. <laughs> В мене зовсім інший тембр, ніж, наприклад, що я за пісню співала? Я свою пісню співала, окей.
Ага.
Дім, да, у мене там куплетик в низькому регістрі, і я його співаю своїм низьким регістром, так як я його співаю.
Мгм.
З ким ви мене зрівнюєте? Це є мій такий саунд у цих ноточках, мені з ним окей, я відчуваю себе дуже навіть впевнено.
Мгм.
Якщо вам не ок, ну вибачте, ваші ожидання з моєю реальністю відрізняються.
Я згадала тільки що свою ученицю, з якою ми розбирали там пісню Muse, і, ну, це чоловік співає. Тобто ми повністю там робимо, розбираємо техніки, там цей твенг, як він робить, зривчики, всі ці брейки, тобто всі ці переходи на різне змикання. Але вона, ну, тобто по технічному вона співає, ну, так, також само, да, ми це все розібрали. Але їй взагалі не до вподоби, типу, свій голос. Вона говорить, от просто він, я чую його, типу, ну, чоловічий голос, чоловічий тембр, і він такий м'ясистий, а я ось роблю наче те ж саме, але в мене все якось плоске, по-дівчачі. Ну, я не можу з тебе зробити <laughs> чоловіка. Знаєш, дуже складно в цей момент.
Що в такому? Такі моменти, що я роблю, ми міняємо тональність, в якій звучить її голос так, щоб їй подобатися.
Мгм.
Ось ця гонитва, щоб співати в оригінальній тональності, це, ну чесно, ну це міф і якесь переконання, що обов'язково треба співати в оригінальній тональності.
Мгм. Мгм.
Кожного свої вигідні тональності. Ви знаєте вообще про те, що кожен співак має свої такі джокерні, круті тональності, в яких вони звучать. Адель зазвичай це ля мінор, ля мажор, це фа мінор, це до дієз бемоль мажор. Коротше, розумієте, і вони повторюються. Точно так послухайте Майлі Сайрус, та через одну пісню тональності повторяється. Не того, що типа в неї там діапазон маленький, ні, інтервали, то ж пісні різні.
Мгм. Мгм.
Просто є вигідні тональності для вашого тембру, коли ваш голос звучить круто, фірмово.
Мгм.
Та ж сама в Джесі Джей ситуація, та ж сама ситуація в Тіни Кароль та у будь-кого. Технічний діапазон, да, ви можете брати там 5 октав, да, але є робочий діапазон і робочі тональності, і треба міняти тональності, бо на голос, коли йдуть співати, да, на сліпі
Мгм. Мгм. Прослуховування. Мгм.
прослуховування, дуже часто я чую, що тональність міняється, тому що ці тональності в співачки, яка зараз співає, голос звучить ну так, як не звучав в оригіналі, як оригінальний співак. І з зміною тональності ви також можете зробити щось нове по-новому і взагалі ексклюзивне.
Мгм.
Тому я раджу і друге, це розібратися, чому не подобається голос, і трошечки пропрацювати ці переконання, що мій голос має бути таким, як. Розумійте те, що це мужчина, а це жінка, ви жінка, і навпаки. І навіть якщо ви співаєте ту ж саму жінки пісню, подумайте про те, що ви взагалі різні фізіологічні
Мгм.
Люди по-різному складені. Тому полюбіть себе.
Ну так, я думаю, що це чисто психологічно, тому що тональність абсолютно зручна, її голос нормально там звучить, просто вона себе так сприймає, це початківець, да? Тобто вона ще не звикла до свого звуку, до своїх технік, не звикла до твенгу, можливо, також, якщо ти співаєш, да, з твенгом, це також початківців дуже лякає. І через це їй ближче співаки, наприклад, навіть ті чоловіки, які співають фальцетом. І вона ж також фальцетом співає, і от так, знаєш, щось схоже, прям, знаєш, от прям ближче, да, тому що все ж таки легкий звук, да? А ось там, де м'ясисте, там, де чоловік співає більш таким, да, по старовокальному грудним, да, товстим змиканням, то там уже, типу, да, відразу відчуваєш цю контрастність, тому що не така маса, все рівно.
Так.
Плотно.
Так, я думаю, що все буде добре, просто з часом людина прийме себе і треба приймати себе, тому що ви прекрасні з тим, що у вас є, і не треба гнатися за чужим щастям, тому що кожен розвивається в своєму потоці і в своєму темпі, і кожен має різні маси, окраси і так далі.
Так.
Да? Кожне деревцятко, яке виросло на нашій землі, воно по-своєму прекрасне. Ви ж не кажете, оце дерево не таке, як чого.
<laughs>
А ну підлаштовуйся, да?
Мені здається, через це ми і полюбляємо писати з тобою свої пісні, себе проявляти саме як себе.
Так.
Ось, і через це також.
У мене, до речі, зараз такий відбувається процес. Я зупинилася писати, тому що я відчуваю зміни дуже сильні в собі, і я не хочу писати музику того стилю, якого я писала.
Мгм.
Я хочу більше такого рокового або баладного, знаєш, і живих інструментів хочу більше.
Мгм.
Ось. І зараз я так, знаєш, як багато артистів є, що випустили два альбоми, а потім на рік пропали. Зараз воно в мені накопичується, я пишу, але я шукаю музикантів-продюсерів, які зможуть мені зробити так, як я хочу, щоб звучало це так, як я хочу.
Мгм.
Тому що до цього я була така, наче в пошуках, наче робила щось таке, ну, що дають, з тим працюю. Ні, я тепер буду так робити, щоб я даю, а ви мені робіть так, як я хочу. І щоб це звучало якісно.
Мгм.
Це...
Я тебе дуже розумію, тому що також зараз у мене моя творчість також на паузі, ну це було пов'язано з війною, коли гурт, скажімо так, на паузі також став. І через це я себе також стала шукати саме з іншого боку, і через це я також почала до екстрим вокалу цікавитись, тому що хочу трішечки додавати саме цих екстремальних технік більше, робити музику трішечки також важкіше зараз. У мене зараз є таке бажання спробувати себе трішечки в важкішій музиці. <laughs> І ще.
Кайф, кайф.
Я бажаю кожному з нас розвиватися і йти в ту сторону, де ми хочемо, і реалізовувати себе, так само і нашим слухачам. Не бійтеся йти в ваші тіні. Якщо у вас є переконання, що то дуже складно чи там страшно, ідіть туди. Це переконання. Насправді, там, де страшно, там і круто. Те, що невідоме, там, можливо, ви знайдете себе. Пробуйте, не сидіть у зоні комфорту і старайтеся не сприймати людську критику, якщо вона не конструктивна, фактами не підтверджена, не аргументована, не сприймайте її на себе.
Мгм.
Тому що я кажу, сказали мені, що слабкі в мене низи, я не впевнено себе почуваю. Ну це їм так здається, я то відчуваю себе впевнено. Аріана Гранде теж себе ок відчуває. Ну, блін, sorry, в неї тонші зв'язки, ніж у Майлі. Ну, Майлі не візьме такий свисток, як Аріана візьме. А тут просто розуміння, ніколи не зрівнюйте себе з кимось і не зрівнюйте інших. Приймайте себе, приймайте людей такими вони є. Дякуємо за ефір. <laughs> Пишіть коментарі.
Пока. <laughs>
Пока.